Привіт, мої юні художники! Продовжуємо готуватися до Великодня. І сьогодні покажу вам, як легко зробити цікаві писанки в домашніх умовах, якщо у вас є, наприклад, воскові олівці, ви зварили вже 3 яєчка, вони вже такі у вас просто тепленькі, і у вас є 3 фарби. З фарбами вам мають допомогти батьки, це вони розведуть, додадуть туди оцет і допоможуть вам туди їх занурити. А поки що нам треба зробити саме малюнок за допомогою воскових олівців. <clears throat> Перший наш варіант олівця це буде жовтенький. І нам треба, знаєте, що зробити? Намалювати ось таку пряму лінію через усе це яйце. Тримаєте отак в руці, або можете його ось так тримати, і вести по центру ось таку лінію. Якщо батьки поруч, вони можуть вам допомогти в цьому, бо малювати на аркуші це одне, а малювати на об'ємі це зовсім інше. Ось так. І тут ви маєте його з'єднати. У вас буде така лінія через увесь центр йти. А що це буде? Це буде такий колос. Тепер ми намалюємо тут з вами ось таке зерно. Одне, друге, третє, четверте. І з іншого боку теж. Зараз я вам ближче покажу. Ось так намалювали. І тепер треба такі риски вверх з кожного. Ось такий колос у вас виходить. І з іншого боку треба намалювати те саме. Малюємо. Оп.
І з цього боку. Я знаю, що це не дуже така робота проста, бо треба і тримати, і малювати, але якщо вам дуже важко, попросіть допомоги в батьків, вони можуть вам тримати, а ви будете вже наносити, або, може, допоможуть вам нанести олівець. І риски, ось як в колоса у пшениці такі. Вони такі ще трошки колючі. Ось так має у вас вийти така, можемо ще тут додати. О. Це перша наша робота, і ми занурюємо наш колос у блакитну водичку. Має там у нас повністю лежати. О. Він вже буде фарбуватися, а ми перейдемо до другої частини. Нам треба намалювати, у нас буде таке жовте, скажіть мені, жовтий фон, а на жовтому фоні в нас будуть зелене листя. Як його малювати? Дивіться, малюєте таку дугу, на ній малюєте листячко. Одне, наприклад, і ще одне. Потім ваша задача, щоб воно у вас не переривалося, з цього, вона може розходитися в дві сторони. Тут у вас листочок пішов, ось тут листочок. Знов це як без кінця ця гілка буде йти по вашому яєчку. Звідси може піти, сюди. Ваша задача повністю все яйце зафарбувати по колу ось цими гілками з листячком. У кого є бажання, ви можете навіть і квіти сюди додати. Маленькі якісь рожеві або червоні.
Тут не має бути зрозуміло, де починалася гілка і де її кінець. Воно як все сплетене одне з одним. Ось так. Це звичайні воскові олівці. У мене, бачите, вони в такому форматі, як крейда такий, не в форматі ручки. Ось приблизно така буде композиція. І ми зануримо це яйце в жовту фарбу. Оп. І вона пішла там вже фарбуватися. І в нас ще одна цікава буде композиція. Це зелена галявина. І на зеленій галявині в нас будуть рости наші улюблені квіти, жовтенькі. Давайте кульбабки намалюємо. По всьому яйцю ось такі кульбабки малюйте. Це будуть кульбабки на галявині. Тут вам теж, якщо самим це складно виходить, можете попросити своїх батьків або хто є з дорослих, братика чи сестричку, бабусю, дідуся, хто є, щоб вони вам або потримали, або допомогли нанести олівець на яйце варене. Обов'язково варене. Це вже буде готова у вас композиція. Щось в мене, бачите, трошки перевернулося. Може не вистачати. Будемо контролювати цей момент. Оп.
Ось такі кульбабки по всьому. І зараз я ось цю заберу і покладу в зелену фарбу. Вони будуть там в мене фарбуватися. Мають десь кожен по 10 хвилин полежати, і будемо вже їх виймати. 10 хвилин пройшло, наші яєчка пофарбувалися. Тепер ми їх виймаємо охайно. Бачите, ця магія воскових олівців. Оп. І наше жовтеньке. Зараз вони обсохнуть і ми подивимося, що в нас вийшло. Ось такі в нас вийшли з вами яєчка і кульбабки. Дуже прості і такі патріотичні, такі українські. Ви можете зробити цілу купу таких, а можете додати, я вже показувала, як зробити такі лоточки в домашніх умовах, розфарбувати, і можете їх додати до ваших власних святкових лоточків, якусь свій кошик святковий зробити, такий як на подарунок, або просто їх в своєму стилі прикрасити. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось, і зі святами. Па-па!